І так, відкриваємо Біблію сьогодні. Так як ми в друзів, в мене Біблія на російській мові, так що будемо сьогодні читати цю Біблію. Що нам каже Бог? Відкриваємо. Так. Не розумію, що це таке. Ну, читаємо. Мы, сильные в вере, должны помогать слабым нести их бремя, а не считаться только с собой. Пусть каждый из нас считается с тем, что нравится брату, для его блага и укрепления в вере. Ведь и Христос не думал о себе, потому что в Писании сказано: «Оскорбление тех, кто оскорблял тебя, пали на меня». Все, что написано в Писании, написано для того, чтобы благодаря терпению и мужеству, которое оно дает нам, мы не теряли надежды. Пусть Бог, источник терпения и мужества, дарует вам полное согласие друг с другом, чтобы вы, следуя Иисусу Христу, единым сердцем и едиными устами славили Бога Отца Господа нашего Иисуса Христа. А, бачите, як цікаво. А, ми сильні в вірі, ми сильні у вірі, так? Ми повинні допомагати тим, хто, а, скажімо, тільки починає свій шлях, хто ще не впевнений, хто думає, що в нього не вийде. І ми, ті, які вже маємо, да, взаємовідносини з Богом, які знаємо Його, які чуємо, які вже пройшли певний етап, ми е, якби повинні, да, допомагати е, тим, хто слабий, да, щоб допомогти їм увійти у цей процес і побудувати свої взаємовідносини. Але все одно ми не допомагаємо, якби ми не кажемо, куди йти і що робити. Ми просто ділимося своїм життям, молимося і благословляємо цих людей, даємо їм приклад свого життя, так? Я це бачу таким чином. І а, далі написано, да, що чтобы благодаря терпению и мужеству, которое оно дает нам, мы не теряли надежды. Пусть Бог, источник терпения и мужества, дарует вам полное согласие друг с другом. Для Бога дуже важливо, знаєте, щоб ми не торочили от, саме то, от, як я думаю і як я пізнала Бога, тому що ми всі різні, ми всі розвиваємося. І тому так важливо допомогти людині побудувати свої взаємовідносини. І вони будуть якби не такі самі, можливо, як у мене, але вони будуть свої між Богом і між людиною. І це дуже важливо, не нав'язувати свою думку, а дати зрозуміти, да, от підтримати тим, що в тебе по-своєму буде. Тому що я така, а ти інший. І тому важливо кожному будувати ось ці взаємовідносини. І таким чином у нас між нами буде менше сварок, тому що ми будемо дозволяти іншим А, відкриватися. Не робити так, як я хочу, а відкриватися. Знаходити ото, е, от, от те, що Богом заложено в тобі, перед Богом, да, то есть в своєму житті. А це можливо тільки будуючи взаємовідносини з Богом. І тоді воно і між нами не буде ніякої сварки, ворожнечі. Тому що коли ми говоримо людині, що ти повинен робити так, як я, значить, ми очікуємо, і коли людина не робить, то ми розчаровуємося, тоді сварки, непорозуміння. Бог цього не хоче. Ісус сказав, що саме найперше і саме найбільше, що між вами має бути, це любов. І таким чином, як пише, да, дарует вам полное согласие друг с другом, чтобы вы, следуя Иисусу Христу, единым сердцем и едиными устами славили Бога. В одному дусі, одним серцем, в Божій присутності, в любові. Тільки так ми зможемо досягнути дуже багато чого в житті із Богом. Все. Що для вас означає ці місця Писання? Як ви їх бачите? І чи вони оживають у вашому житті, що саме інтересно? Не просто як інформація, а чи вони прям відкриваються для вас, да, з духовної сторони. Все, я вас обнімаю Божою любов'ю. Всім гарного дня!